Сильно не гуляй.
14 січня, температури 1, 1, напевно.
Не заглядайте в паспорт, а живіть, бо часу все одно не зупинити. Цінуйте кожну неповторну мить, і як востаннє треба їх прожити. Сьогодні пан, а завтра ти жебрак, та із коня доводиться злізати. В цім світі треба вміти жити так, щоб потім ні про що не шкодувати. Так, не завжди вдається, як хотів. Життя від Бога нам не керувати. У круговерті різних почуттів тримати міць і рук не опускати. Не заглядаймо в паспорт, а живім. Одне життя нам суждено прожити. Добро буде і світла радість в нім. Навчимось просто вірити і любити. Друзі, хто підтримує здоровий спосіб життя, поширюємо та долучаємось.